Вітаю! Сподіваюсь, у вас все добре. Бажаю вам міцного здоров'я, терпіння і ясності в серці. Нехай навіть у найважчі дні знаходиться промінь світла, а ви відчуваєте підтримку і силу. Будьте уважні до себе і близьких, тримайте один одного і не втрачайте надії. А тепер давайте подивимось, що доля нам готує. Чи є загроза масованого обстрілу для Дніпропетровщини на сьоме восьме січня? Що карти показують, спокій чи біду? Четвірка жезлів. На перший погляд карта ніби спокійна. Дім, стабільність, відчуття, ну вже ж трохи тихіше стало. Але тут вона мені не подобається. В такому питанні четвірка жезлів часто показує місця, де люди розслабились, житлові райони, інфраструктура, об'єкти, де є життя, рух. Це карта уявної безпеки. Люди думають, тут же не фронт, тут нормально. А карти кажуть, саме там, де здається спокійно, можуть бити. Помірність. А от тут уже холодно на душі. Помірність – це затишшя, пауза, вичікування. Не тому, що загрози нема, а тому, що її стримують. Ніби щось готують, але дозують, не все й одразу. Карта говорить, удари можуть бути не хаотичні, а виважені, розтягнуті, з прицілом. Помірність часто показує залежність від зовнішніх факторів, погоди, команд, домовленостей. Тобто рішення можуть змінитися в останній момент. Сімка мечів – це підступ, обман, удар не там, де чекають. Це карта нічних дій, дронів, прихованих маршрутів, фальшивих сигналів. Вона прямо каже, можуть вводити в оману. Сказати одне, зробити інше. Карти не показують повного спокою, загроза є. І вона саме підла. Через обман, через вичікування, через удари тоді, коли люди трохи розслабляться. Дніпропетровщина тут показана як регіон, де хочуть порушити відчуття безпеки, а не просто вдарити по військових цілях. На жаль, ці дні краще прожити обережно, не ігнорувати тривоги, не думати «та пронесе». Дивимось, чи є загроза масованого обстрілу для Харківщини на сьоме та восьме січня. Наскільки серйозна небезпека і чого чекати людям? Королева мечів. Це важка карта для такого питання. Вона показує, що ситуацію добре бачать зверху, знають координати, знають слабкі місця, знають, куди бити боляче. Для Харківщини ця карта говорить про прицільну увагу. Це ще й карта суворого попередження, ніби кажуть, не недооцінюйте небезпеку. Туз мечів, а от тут стає ще тривожніше. Це різкий початок, удар, прорив. Це не затягування, а момент, коли рішення вже прийняте і його реалізують. У розкладах на обстріли ця карта часто показує перший сильний сигнал, початок серії або показовий удар. Вона холодна, гостра, безжальна.
Це неможливо колись, це вікно часу, коли все може початися раптово. Король кубків. Це означає, можуть не вдарити на повну, але це не знімає загрозу. Це карта. Знаємо, що робимо, і зупинимось тоді, коли вважатимемо за потрібне. Для людей це найгірше невизначеність і напруга. Карти показують серйозну загрозу для Харківщини на сьоме та восьме січня. Карти говорять, ворог тримає руку на кнопці і сам вирішує, коли і скільки, на жаль, ці дні краще пережити максимально обережно, карти кажуть. Не ігноруйте сигнали, не думайте, що цього разу пронесе. Питаю карти так, як є. Чи є загроза масованого обстрілу для Одещини на сьоме та восьме січня? Чи це буде спокій, чи біда прийде зненацька? Трійка кубків – поганий знак. Вона показує розслаблення, втрату пильності. Карти ніби кажуть, люди можуть не чекати біди, можуть не сприймати загрозу серйозно. А ворог якраз любить бити тоді, коли думають, що небезпека минула. Туз жезлів. Оце вже тривожно. Це іскра, різкий початок, запуск. Це не довга підготовка, а момент раз – і полетіло. У розкладах на обстріли ця карта часто означає раптову активізацію, нову хвилю, нове рішення діяти. Особливо для Одещини це може бути щось несподіване, швидке, без попередження. Карта гаряча, агресивна, без терпіння, шістка пентаклів. І тут зовсім не про добро, тут про дозування. Шістка пентаклів – це дають не все, а стільки, скільки вважають потрібним. Це означає, можуть не бити на повну силу, але вдарити так, щоб було відчутно. Це карта контролю. Ми вирішуємо, скільки болю вам дати. Для людей це важко, бо нема ясності. Сьогодні мало, завтра більше. Карти показують загрозу для Одещини на сьоме та восьме січня. Не обов'язково тотальний суцільний обстріл, але удари можливі і саме тоді, коли люди трохи розслабляться. Не нехтуйте укриттям, бережіть себе. Дивимось далі. Чи є загроза масованого обстрілу для Полтавщини на сьоме та восьме січня? Чи можуть ці дні принести небезпеку, навіть якщо здається, що там тихіше? Трійка кубків. Це розслаблення, побут, життя своїм життям. Люди працюють, планують, святкують, думають, у нас же не так гаряче. Карта показує атмосферу, де не чекають удару, а це найнебезпечніше.
Коли немає очікування біди, вона легше проходить. Для Полтавщини це виглядає як тил, який можуть сприймати як зручну ціль саме через відчуття відносного спокою. Вісімка пентаклів. Ця карта про системність і роботу без емоцій. Хтось робить свою справу крок за кроком. У такому розкладі це не про мирну працю, а про планомірну підготовку. Не різкий спалах, а послідовні дії, рахують, перевіряють, коригують. Тобто загроза не випадкова і не спонтанна, вона результат роботи. Паж кубків. Це наївність, віра, що все буде добре. Люди можуть сподіватися, що пронесе, що не чіпатимуть. Але ця карта часто показує уразливість. Вона ніби каже, ви занадто довіряєте тиші. Це карта несподіваних емоційних ударів, коли шкода не тільки фізична, а й моральна. На жаль, карти кажуть, не варто думати, що тил – це гарантія безпеки. Ці дні краще прожити дуже уважно, не ігнорувати тривоги, не довіряти тиші. Загроза є. Вона тиха, неочевидна, але від того не менш небезпечна. Питаю карти, які загрози стоять перед Донеччиною на сьоме та восьме січня? Чого людям чекати і від чого берегтися? П'ятірка мечів – це дуже недобра карта для Донеччини. Це жорстке протистояння, де немає чесних правил. Це карта виграти будь-якою ціною. Тут не про перемогу, а про знищення, про бажання довести, що хтось сильніший, навіть якщо все навколо зруйнується. Вона показує ескалацію, злість, помсту. Для людей це ризик ударів, які не мають логіки, окрім одного – зробити боляче. Десятка жезлів – це карта крайнього виснаження, коли вже нема сил, але тягнеш далі. Для Донеччини вона дуже символічна, надмірне навантаження, тиск, який не спадає. Карта каже, загрози не нові, але їх забагато одразу. Обстріли, напруга, страх, втома людей – усе накопичилось. Це момент, коли будь-який новий удар відчувається вдвічі важче. Світ. Це завершення одного етапу і перехід у нову фазу. Не спокій, а зміна формату. Карта каже, те, що було раніше, може змінитись. Загрози можуть стати іншими, ширшими, системнішими. Це не фінал війни, це фінал ілюзій, що далі вже нікуди. Карти не лякають, вони попереджають. Загрози є серйозні, як фізичні, так і моральні. Може бути відчуття, що тиснуть з усіх боків і не дають перепочинку. На жаль, Донеччина тут показана як місце, де не відпускає, де боротьба ще не закінчилась і може навіть змінити форму, але не зникнути. Будьте максимально обережні.
Дивимось далі, чи є загроза масованого обстрілу для Чернігівщини на сьоме та восьме січня. Чи це буде тиша, чи підступна небезпека? Четвірка мечів – це карта затишшя, паузи, ніби все завмерло. Але не спокою, а напруженої тиші. Вона показує, зараз може здаватися, що нічого не відбувається, що регіон ніби відпочиває. Та насправді це стан, коли всі лежать і чекають, хто перший поворухнеться. Для Чернігівщини це виглядає як затишшя перед чимось, а не завершення загрози. Сімка мечів. Оце найнебезпечніше. Сімка мечів – це обман, підлість, приховані дії. Карта нічних атак, дронів, маневрів, коли роблять не так, як очікують. Тут прямо показано, якщо щось і буде, то тихо, нишком з підступом. Можуть вводити в оману, показувати одне, робити інше. Король пентаклів. Карта ресурсу і контролю. Вона показує, що можливості для ударів є, і ними розпоряджаються холодно, без емоцій. Король пентаклів не поспішає, він чекає вигідного моменту. Це означає, якщо вирішать бити, то тоді, коли це буде максимально ефективно. Карта не заспокоює, вона каже, ресурс є, рішення, питання часу. Карти не дають відчуття безпеки для Чернігівщини на сьоме та восьме січня. Масованого гучного обстрілу може й не бути, але загроза присутня. Тиха, хитра, підступна. Краще бути насторожі, ніж потім шкодувати. Чи є загроза масованого обстрілу для Київщини на сьоме та восьме січня? Чи це буде відносна тиша, чи прихована небезпека? Сила. Це витримка, контроль, здатність тримати удар. Але в цьому питанні вона читається інакше. Це карта стримування через напругу, ніби хтось тримає ситуацію за горло і ще не відпускає. Вона показує, Київщина під пильною увагою, тут є протидія, є захист, але є постійний тиск. Це не про спокій, а про стан. Тримайся, бо можуть спробувати. Лицар кубків. Це ілюзія, красиві обіцянки, відчуття, що все буде добре. Він несе заспокоєння, але часто фальшиве. Карта показує, люди можуть повірити, що небезпека перебільшена, що столицю ж прикривають, що можна розслабитись. А це небезпечно, бо за цією м'якістю стоїть самообман. Диявол. Оце найгірше. Це загроза, яку неможливо ігнорувати. Це карта залежності, страху, бажання залякати і тримати в напрузі. У розкладах на обстріли вона часто показує показові демонстративні удари, не стільки для військового результату, скільки для психологічного тиску. Це карта. Ми хочемо, щоб ви боялись. Ризик серйозний, особливо через фактор психологічного тиску. Сила, напружене стримування. Лицар кубків – хибне заспокоєння. Диявол – страх і демонстрація сили.
Карти кажуть, не варто вірити в ілюзію повної безпеки. Саме тоді, коли здається, що все під контролем, небезпека може проявитись. Чи є загроза для масованого обстрілу для Сумщини на сьоме та восьме січня? Чи це буде тиша, чи прихована небезпека, яку легко не помітити? Відлюдник. Це дуже тривожна карта для такого питання. Відлюдник – це самотність, ізольованість, тиша. Сумщина тут показана ніби окремо від усіх, на узбіччі уваги, ніби про неї менше говорять, менше згадують. Але в таких розкладах відлюдник часто означає приховану загрозу, коли все робиться не публічно, без шуму. Це карта нічних рішень, темряви, коли небезпека може прийти тоді, коли її не чекають. Правосуддя – це вирок, рішення, яке вже прийняте, не емоція, не випадковість, а чіткий розрахунок, зважили, вирішили і виконують. Для Сумщини ця карта говорить, якщо щось станеться, то не через хаос, а через логіку і список цілей. Це не імпульс, а виконання плану. Сімка кубків. Це карта ілюзій і плутанини. Люди можуть не розуміти, що відбувається, не знати, де правда, а де перебільшення. Може бути багато чуток, різної інформації, хибного заспокоєння. Сімка кубків часто показує стан. Не віриться, що можуть вдарити, але саме ця розгубленість і небезпечна. Карти кажуть, не довіряйте тиші, не довіряйте відчуттю про нас забудуть і не плутайте відсутність шуму з безпекою. На жаль, для Сумщини ці дні виглядають напруженими і підступними. Краще бути насторожі, ніж потім шкодувати. Ну що, дивимось, чи є загроза масованого обстрілу для Запорізької області на сьоме та восьме січня? Чого людям очікувати і від чого берегтись? Дев'ятка пентаклів. В контексті обстрілів вона показує хибне відчуття захищеності. Люди можуть думати, ну тут нас не зачепить, ми трохи віддалік від фронту, все спокійно. А карти кажуть, саме це і небезпечно. Коли розслабляються, уразливість зростає. Тобто не наче все добре, а насправді готують удари. Смерть. Це про кардинальні зміни, руйнування, кінець старого порядку. У розкладі на обстріли вона говорить про серйозну загрозу. Удари, руйнування, які змінюють ситуацію радикально. Для Запорізької області це карта непередбачуваних втрат, наслідків, коли мало що можна передбачити. Смерть не питає, чи готові, вона просто приходить. Шістка кубків. Ця карта додає ще одного аспекту – спогади, минуле, повторення старих сценаріїв. Може бути психологічний тиск, обстріли по зонах, які вже страждали раніше. Люди можуть відчувати страх через знайомі місця, старі шрами. Карта також каже про емоційний вплив. Не тільки фізично, а й морально буде важко. Карти показують серйозну загрозу для Запорізької області на сьоме та восьме січня.
Не можна розслаблятись навіть там, де здається тихо. На жаль, ці дні можуть бути дуже напруженими і травматичними. Дивимось, чи є загроза масованого обстрілу для Миколаївщини на сьоме та восьме січня. Чи буде тихо, чи прийде біда несподівано. Туз пентаклів. Це карта початку дії, ресурсу, можливостей. У звичайному житті це нові починання або вигідна нагода. Але в питанні про обстріли вона показує нову фазу ударів, старт активності. Карта каже, для Миколаївщини можуть появитись нові цілі для атак, нові напрямки, куди направлять сили. Це сигнал того, що загроза реальна і має матеріальну основу, не пусті загрози, а конкретний план. Шістка кубків. Ця карта пов'язана зі спогадами, минулим, повторенням старих сценаріїв. Тут вона говорить про повтор старих схем обстрілів, від яких вже постраждали раніше. Може бути психологічний тиск на людей, нагадування про минулі удари, щоб залякати. Правосуддя. Це карта чіткого розрахунку і вироку. Не випадковості, не імпульсу, а логічного планування. Де, коли і як нанести удар, щоб було максимально ефективно. Тут немає співчуття, тільки холодний розрахунок. Карта показує, якщо й буде обстріл, то він продуманий, виважений, прицільний. Карти кажуть, не можна розслаблятись навіть там, де здається тихо. Ці дні можуть бути напружені і е, небезпечні, особливо через обманливе відчуття спокою. Дякую, що були сьогодні зі мною. Бережіть себе, залишайтесь уважними і пам'ятайте, навіть у складні часи ми разом і можемо знайти опору. До нових зустрічей, нехай у вас буде мир і тепло в серці.